У тіні війни історію, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і триває до сьогодні, зобразили у театральній постановці. Одним з перших побачив її і наш Денис Лужний.
Вибухи, сирени та вбивство мирного населення. Саме так війну показала місцева молодь.
Коли ми опрацьовували цей матеріал, ми зрозуміли, що всіх нас так насправді найбільше мучає війна. Тому що дуже багато підлітків переживають її так само, як і дорослі, мають дуже багато хвилювань і дуже багато травм, пов'язаних з нею. Але через там свій вік, через якийсь свій там, якийсь свій mindset, вони дуже часто цього не показують і не висвітлюють. І відповідно, якраз це ми хотіли показати.
Готувалася до театральної постановки не один день, адже тема досить складна. Працювали одразу двома мовами – українською та польською.
Коли вже з'явилася тематика війни, то так, метою є привернення уваги до е, дитячих страждань, до того, що відбувається, до того, як вони переживають цю війну, тому що сам спектакль закінчується, як ви бачили, листами до світу.
Наталія – ще одна учасниця постановки про війну. Дівчина зіграла одразу три ролі.
Перш з яких це початок, початок взагалі війни. Згодом це персонаж, який відтворює дитину, роль дитини, і яку мучає сама смерть, війна. Вона приходить за родинним столом до них. Наступний персонаж – це мама, яка втратила доньку в трагедії Охматдит.
Певна, робити такі постановки нині необхідно.
І це все робилося, щоб люди не забували, що досі триває війна, що досі е, гинуть люди, і е, важливо згадувати, не тільки згадувати, а й допомагати їм. Е, тому ми хочемо нагадати людям про це.
Переглянути виставу прийшов пан Віктор.
Не можна передати ті емоції, які вони передають з сцени. Дуже тяжко дивитись на це все. Все зразу знов спливає, як воно було. Я підняти такий пласт емоцій в дітей, що мені здається, що вони на даний час воно, вони виросли на років десять.
Молоді актори обіцяють, ця вистава для них не остання. Уже у найближчі місяці обіцяють глядачам нові постановки.